Цікаво, він зауважує стосовно ролі олігархії. От він каже, олігархії з одного боку нема в Білорусі. І це якраз одна з причин цієї такої диктатури. Тому що нема, ніхто не може в країні якось протиставитися президенту, чи принаймні бути якусь таку зайняти дистанційовану від нього позицію. Тут же він згадує, що незважаючи на всю цю критику олігархії, незважаючи на те, що в Польщі переконані, що олігархи – це абсолютно зло, і згадує Україну, що от, е, в Україні проти Януковича і навіть на етапі тому, коли був перший Майдан, то підтримали революцію, підтримали демократію, підтримали рух до таких більш ліберального режиму саме олігархи. Хоча вони, звісно, там зловживали своїм станом для того, щоб там і збагачуватися, і заробити. Але от якщо читати Ю, Вітольда Юраша, то, скажімо так, здобутками демократичними своїми Україна завдячувати повинна не стільки там волелюбності нашого козацького народу, скільки тому, що у нас був прошарок людей, а саме тих олігархів, які е, могли протиставитися президентській владі, які могли мати там ресурси, які мали медіа, які могли зайняти більш критичну позицію по відношенню до президента в той, в той час Януковича, мали фракції в Верховній Раді, які могли займати більш-менш незалежну позицію, що апріорі штовхало Україну в бік демократичного, якогось ліберального розвитку.